Лазаровича найчастіше потрапляли на шпальти газет. Народився співак у селі Баня Березів Івано-Франківської області. Його батько столяр, мати вишивальниця. Але ще змалку Василь розумів, йому бути на великій сцені.
А ще українська ретро-класика в симфо-джазовій обробці, поп-рок, романси, класика оперна і все це крос-овер style. Можна так сказати, да?
Абсолютно.
Доброго ранку, Василь ЛАЗАРОВИЧ.
Добрий ранок.
Дуже приємно бачити вперше, наче, да, у сніданку?
Ні, ну давно вже не перше. Що ж?
Не вперше. Ну, в прямому ефірі вперше, то з почином, як то кажуть.
Бував.
чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Подякуємо нашому гості, і що він прийшов до нас, як то кажуть, у нас у сніданку. Яка може бути приємна розмова без чашки аромасамитової кави? Василю, ну, починаємо з одного з інформпривідів. Ти став продюсером.
Ну так.
І незабаром жінкам України подаруєш справжній чоловічий, перший чоловічий концерт. Єдинственний називається. Розкажи про нього.
Я можу, я можу сказати, що е, взагалі в мене виникла ця ідея вже давно, і хотів, хочеться створювати дійсно справжні цікаві акції, концерти. Я не скажу, що Київ живе без акцій, в Києві багато цікавих дійсно проходить заходів. Ось, але коли народжуються ідеї, значить вони посилаються звище. Тому приходиться, прийшлось, хотів, хочеться це реалізувати. І насправді ми е, при підтримці журналу «Єдинственне», так же і назвали концерт «Єдинственне», запросили дуже цікавих особистостей, на мою думку. Це е, любимих артистів наших жінок, я думаю, що і чоловіки їх також поважають. Це Ігор Ніколаєв, Олександр Малінін, Олександр Маршал, Ніколай Носков, Сосо Павлішвілі, група «Білий Орел». З українців буде виступати Олександр Пономарьов і вести будуть, вести буде дует «Кролики». Це Володимир Данилець, Володимир Мойсенко.
І Василь ЛАЗАРОВИЧ теж там, ну, <laughs> ну, я мав би сказати, але ось цікаво, окрім а, тебе, ось така низка артистів, ну, типу, так, скажімо так, на пострадянській а, на сцені мастодонти, але вони чомусь а, за віком однакові.
Ну, про мене не будемо.
Чому саме так? Це спеціально так було зроблено?
Ну, вони десь там приблизно однакові.
Ну, тобто молодих не брали?
Ну, ситуація в тому, що на сьогоднішній день сцена перенасищена, скажімо, тінейджерськими артистами, і хочеться зібрати таких справжніх чоловіків в смокінгах, які знаються, знаються, знаєте, в коханні на жінках, вони знаються на як можна зачарувати жінку, як, про що їй треба співати, про що їй треба говорити. І так само ми розраховуємо на таку аудиторію, яка прийде на саме на цих артистів.
А, Василю, ось цікаво в релізі а, така, а, такі слова. На концерті мінімум ризику і максимум задоволення. Ну, про задоволення це зрозуміло, а ризик в чому <laughs> може бути?
Ну, ризик, я можу сказати, що на концертах завжди може в чомусь бути.
Ну так, звісно.
<laughs> Тому
А дрес-код для артистів, вони всі будуть в смокінгах.
так, дрес-код для артистів, всі в смокінг. У нас буде працювати на сцені бенд Джанкой Brothers і камерний оркестр.
Як...
Тобто ми плануємо робити це live, живий звук, і однозначно я можу сказати, що Е, наші вимоги – це виконати ті саме улюблені хіти людей, які люди вже полюбили.
Угу.
Не розкручувати якісь нові пісні в проєкті, а саме подарувати те, що любить народ.
На концерті єдине, ті жінки, які прийдуть на концерт, які подарунки готові для них?
Ми готуємо для них, це зрозуміло, що хочеться, щоб всі жінки прийшли з червоною доріжкою. Ось, і даруємо для всіх жінок квіти в подарунок.
Отже, запам'ятайте, дванадцятого березня, дев'ятнадцята година, Національний палац Україна, Василь ЛАЗАРОВИЧ запрошує всіх на концерт «Єдинственне». Все вірно? Ну а тепер, Василю, з тебе голос і пісня.
Абсолютно.
Вже тільки от за кілька миттєвостей ми зможемо це почути в прямому ефірі, тому що Василь готовий заспівати, показати міць голосу, але вранці не всі зірки співають, і це правда. Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх, а також про Євробачення. Він в цьому, на цьому знається справжній експерт. І поговоримо про це. Зараз слово Ліді Таран, студія Т С Н.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вівторок, перше березня, восьма тридцять друга. Це новини в сніданку. Нові водійські права міжнародного зразка будуть діяти впродовж півстоліття. Таке нововведення в департаменті ДАІ пояснюють просто. Необхідно було підлаштуватись до міжнародної конвенції про дорожній рух. А там йдеться про встановлення чіткого терміну дії такого водійського документу. Між тим, заявляють, всі національні посвідчення, видані до цієї кабмінівської постанови, дійсні на території України і обов'язковому обміну не підлягають. Мільйони на крадіжках електроенергії заробляли донецькі посадовці. За цією справою затримано трьох чинних і двох колишніх працівників Донецького обленерго. Вони пропонували споживачам встановлювати приладдя, яке дозволяє впливати на показання лічильників. За це люди платили до п'яти тисяч гривень, а опісля щомісячно сплачували шахраям половину суми від реальних обсягів споживання. Віддячували посадовці своїм абонентам відсутністю перевірок. За такою схемою енергетики співпрацювали із півсотнею підприємств. За приблизно три роки злочинці завдали збитків рідному підприємству майже на шість мільйонів гривень.
Находили э, коммерсантов, которые э, желали э, занижать э, стоимость потребленной электрической энергии, ставили им определенные приспособления, то ли магнит, то ли чиповали счетчик, то ли применяли высокочастотный излучатель, который искажал э, сведения о потребленной электроэнергии.
На Буковині мати трьох неповнолітніх дітей замовила вбивство двох чоловіків. З одним з них вона була раніше одружена, а з іншим проживала в неофіційному шлюбі. У колишнього чоловіка в такий спосіб хотіла відвоювати дітей, які проживали з ним, бо жінку позбавили материнських прав. А другий чоловік не догодив тим, що, на думку замовниці, не міг фінансово утримувати родину. Життя кожного чоловіка вона оцінила у дві тисячі гривень.
Для того, щоб вбити свого колишнього та нинішнього чоловіків, жінка найняла кілера, пообіцявши йому за виконану роботу чотири тисячі гривень. Гроші найманий вбивця мав отримати лише після того, як покаже фото із виконаною роботою. Про намір жінки випадково дізнався її двоюрідний брат, він і повідомив правоохоронців. Детальніше про це дивіться у вечірніх випусках новин. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Ковина, Т С Н один плюс один.
П'ять годин допитувала паризька поліція знаменитого кутюр'є Джона Гальяно. Численним журналістам звинувачений в антисемітизмі Гальяно після допиту не сказав жодного слова. Поки його майбутнє як арт-директора дому моди Крістіан Діор залишається невизначеним. На час слідства після скандальної витівки в одному із модних паризьких кафе його відсторонили від праці. Адвокат Гальяно каже, що буде подавати зустрічний позов про наклеп і моральні збитки, бо його клієнт, мовляв, жодних расистських образ, яких його звинувачують, не завдавав. Всі дороги ведуть до Женеви. Там відкривається міжнародний автосалон. Відвідувачів пустять подивитись на новинки у четвер. А за лаштунки шоу поки що зазирнули журналісти. Все найкраще на автосалоні представлять виробники із трьох десятків країн. Женевське автошоу традиційно стає парадом дорогих концепт-карів, не виключення і цьогорічна виставка. Утім, і без автівок масового виробництва не обійдеться. Обіцяє бути цікаво, хоча європейські автокомпанії зізнаються, найбурхливіший ринок тепер розвивається у Китаї, Росії і Латинській Америці. І про погоду знову. Весняний плюс порадує сьогодні лише жителів Криму і Закарпаття. Там до плюс п'яти тепла, на решті території три-вісім морозу, подекуди невеликий сніг, на півдні він буде з дощем. Ну і більше про погоду, новини Т С Н, як завжди, можете дізнаватись за телефоном дев'ять дев'ять один один. А наступний Т С Н за двадцять п'ять хвилин вже почнеться. І ось нарешті обіцяний сильний голос Василя Лазаровича.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Василь Лазарович готовий зараз привітати всіх своїм справді голосом, як сказала Лідія Таран, бас-баритон вранці. Це дуже сильно. Василю, будь ласка.
Appena fu al mondo mi ritrovai in un grattacielo più alto che mai, e poi per istinto a quello che fu mi misi in fila per salire lassù, e l'ascensore partì, ed ero con altri, tra i bimbi di un colore che è diverso dal mio, ognuno una speranza dentro sé, chissà là in cima il sole che c'è.
Arrivare al primo piano, non le so come fu, mi accorsi che invidiavano la mia gioventù, nell'ascensore entrò, un uomo sparò e i miei primi sono illusa. Mi libro ragazzi, andiamo su, saliamo perché in cima al grattacielo tutto meglio è, il mondo ci appartiene, siamo figli suoi, qui non c'è posto chi ride di noi. Ed un bel giorno vidi entrare in quel suo sorriso io innamorai, salire fino in cima con me vorrà, legati insieme con due anelli e un destino a metà. Sono stati belli o brutti, lo rifare, il viaggio organizzato per noi. E qui sale gente delle messe setà, e già lo sanno tutti che qualcosa non va, non hanno nuove speranze, non credono più, presto chiamate l'ascensore che è andato lassù, e quando giorno poi su cima sarò, e chi mi ha chiamato ringraziare potrò, e quando l'ascensore a terra ritornerà. Un bimbo appena nato al mio posto entrerà.
Я згадав а, пісню «Девочку Симону мама в школу ведет». <laughs> Бам...
Прекрасно, я скажу. Я думаю,
Бомбіна, Бомбіна Василь ЛАЗАРОВИЧ. Ну просто спасибо.
я скажу, якщо ми так розпочнемо весну, то все буде.
Та Сєнічкін ЛАЗАРОВИЧ, новий дует. Так.
А,
Я думаю, що у нас може бути гарне тріо, чому ні?
Ліда Таран просто в шоці. Які новини після цього?
Я буду клацати пальцями, я буду клацати пальцями.
Ну що, сідай, Василю. Голос як готуєш до ефіру, до речі?
Голос, ну, голос повинен бути завжди готовий. Знаєш, це так само, як кажуть, чи п'єш яйця, чи не п'єш яйця. Якщо голос є, то та, якщо голос є, то він є.
Є яйця чи немає яєць?
Якщо голосу немає, то його немає. Але зрозуміло, що, знаєте, спів, як і спорт, це постійний тренаж, це постійна робота, це постійна праця. І не буває такого, що ти можеш там місяць не займатися, потім приходиш і все по-новому звучить. Це є постійна робота.